Коли хочеться сповільнити темп, відпочити, аби відновити власний ресурс та життєву енергію, вам точно треба їхати у ЛЕВКО-РОМОДАН. Відпочинок поблизу мальовничої водойми у будиночку в українському стилі, поєднаний зі спа-процедурами, банею і карпатським чаном, поверне життєві сили тілу та спокій і гармонію душі. До ваших послуг відокремлена територія, комфортне житло, крита стоянка для автомобілів, можливість приготування страв на мангалі, прогулянки на човні та риболовля на ставку, зручні альтанки та гойдалки для малечі. Комфортно обладнана необхідною технікою та посудом кухня. Не бажаєте готувати? Не проблема. Можна замовити доставку із кафе. Асортимент, смак традиційних страв та ціни вас приємно здивують. Просторі кімнати для відпочинку в гостьовому будинку вмістять як закохану пару, так і чималу родину з дітьми. Тут знайдеться місце і для галасливої компанії. Відсвяткувати день народження чи будь-яку іншу урочисту подію можна на світлій терасі з видом та виходом на водойму. Після літньої спеки чи зимового холоду неймовірно освіжає відпочинок у бані та духмяний трав'яний чай. А карпатські чани під відкритим небом подарують такий жаданий релакс та приємні емоції. ЛЕВКО-РОМОДАН – відпочинок для тіла і душі. Сюди хочеться повертатися знову і знову.